Боже, ти що, вперше похвалила фільм? Що, с ума сошла, що ли? Привіт! Дякую, що завітали до Копійки. Так, це знову «Будка поцілунків», або, як ми ще це називаємо, гормональний трилер. У цьому огляді ми не просто споглядатимемо, як сценаристи розтягнули сюжет на дві частини. Ми зазирнемо в глибину цього хаосу та постараємося знайти дорогоцінні крихти сенсу в болоті підліткового безумства. Пригадаємо події минулого фільму. Оленка не вміє розумно будувати особисті межі, має друга Лукаша і список абсурдних правил їхньої дружби, який чомусь вони сприймають серйозно. Героїня починає мутити з його братом Нікітою, якого кохати не можна, бо Лукасік, блін, так сказав. Ревнощі, крики, втечі, скандали, всі миряться, бо ну якось же треба закінчити це. Фінал. Нікітос обнімос до свідос їде в універ, Олена залишається, Лукаш типу більше не ображається, але все попереду. Розпочинається фільм з невизначеностей та поганих комунікацій.
Він хотів стосунків на відстані, а я вирішила бути дорослою і дати Ноа свободу.
Отже, вона вирішила бути дорослою, тобто не відповідати, не писати і в цілому поводитись так, ніби вона його, ну, не кохає.
Я чув, що ви знову порвали. Я правда.
Ні, ми не порвали.
Я нічого не розумію. Якщо вони разом, то у них стосунки на відстані. Якщо ні, то вони не в стосунках. Нікіта на диво починає щось підозрювати, того дзвонить і питає прямо. Вона пояснила, що не хоче бути липучкою та прагнула дати йому волю, аби той сам зрозумів, чого хоче. Боже, який бред! Логіка рівня «я не буду тебе годувати, щоб перевірити, чи ти взагалі голодний». Нікітос у відповідь навалює романтік. Каже, що хоче бути з нею, що чекає на повідомлення, що любов, життя, голуби і все таке. Запрошує дівчину до себе в Бостон і навіть пропонує вступати в один універ. Олена, звісно, погоджується, але водночас вона подає документи в Берклі разом із Лукашем. Бо ж дружба понад усе. Абсурдне дружбоправило номер 19. Навчатися тільки разом, не зраджувати локаційно і головне, не питати, чому ти будуєш майбутнє не з тим, кого любиш. Нібито. Бо в башці героїні щось клацає і вмикається режим розвідки імені параної Шерлока. Під час відеодзвінка з хлопцем Олена помічає якусь даму на задньому плані. Вигляд у неї такий, ніби вона не з універу, а з тих родичок, які з'являються на сімейних святах у лискучих піджаках і незрозуміло, на що вони живуть. Дівчина, замість питати напряму, запаковує недовіру в чемодан і летить у Бостон особисто дивитися на ситуацію. Все йде чудово. Обіймашки, романтичні вечері, але мозок уже свердлить тривогою і настає шмон у всіх куточках. І от сюрприз! Під ліжком сережка. Не її. Ревнощі, мовчанка як вирок, квитки назад. Шкільна рада затвердила будку поцілунків на шкільному ярмарку, але наші дружбани знову ніхріна не підготувалися, того імена цілувальників типу в секреті. І тут на арену вилітає новий гравець – Марко.
Олена озвучує в гучномовець все, що зазвичай залишається у внутрішньому монолозі, про його зовнішність і що б вона з ним зробила. Але найбільш тривожне в цій ситуації не те, що вона сказала, а те, як дивиться Марко. Тіп буквально не кліпає. Дивиться, наче не на дівчину, а крізь неї. Чи це тільки я одна помітила? Паралельно в школі відбуваються спортивні змагання, жовто-блакитні прапори. Випадкова, але емоційно точна деталь. Оленка бачить оголошення про конкурс талантів, де розігрують гроші, а враховуючи, що Бостон не з дешевих, будуть танці на майдані. Маніпуляціями, спірами на слабо, героям вдається уламати Марко на зволоження губ у будці поцілунків та намокання маєчки у танцювальному батлі. Бо Лукася, який мав танцювати в парі з героїною, отримує дамаг, а потім запалення хитрості. Без зайвих слів між Оленкою та Марко проскакує контакт. Руслана, дівчина Лукаша, втомлюється мовчати. Постійна присутність Олени у їхньому житті як фоновий шум, який уже неможливо ігнорувати. Вона вимагає чіткості: або стосунки, або ця нескінченна подружня присутність. Лукаш, замість того, щоб підтримати свою дівчину, стоїть осторонь, а після істерики взагалі йде не до коханої, а до Олени. Що можна сказати про цього індивіда, якщо ще у першій частині тіп висрав отаке?
Це як із Рейчел. А якби вона мені не сподобалася, що б ти зробив?
Я би порвав з нею.
Руслана все це чула і по цю секунду мутила з цим огризком. Піздець. Але дебілячі стосунки отримують другий шанс, поки Оленка тусується в компанії Мачо Марко. На танцювальному конкурсі раптово з'являється Нікіта. Він мав би приїхати через 2 дні, але зловив поцілунок Олени і Марко наживо. Після цього головну героїню ігнорує буквально кожен. Лукаш, бо дізнався, що вона подала заявку в Гарвард за його спиною. Руслана, бо її остаточно дістала присутність мадмуазелі у всьому. І, звісно, Нікіта, бо побачив те, що побачив. Того сімейна вечеря на День подяки відчувається як фінальний акорд. У будці поцілунків, та сама, з якої все почалось, Лукасик отримує від крашихи другий шанс. Олена тим часом закриває всі вкладки. Зізнається Марку, що відчувала щось, але це щось не варте того, аби опрокинути Нікітоса. Випускний. Лукаш вступає в Берклі, а Олена одночасно і туди, і в Гарвард. Бо коли ти настільки розгублена в особистому житті, сценаристи компенсують це тим, що ти геній. Геній. Як ви зрозуміли, цього мені було мало, тому давайте вже завершувати і оглянемо останній фільм трилогії. Вибір нашої безініціативної мадмуазелі падає на Гарвард, там, де Нікітос абсос. Реакція найкращого друга – пасивна образа з домішком розчарування, тобто стандарт.
Це база, це фундамент.
Олена вирішує перетворити літо на чек-ліст для приглушення провини. Мовляв, якщо встигнути все з пунктів спільне дозвілля, то дружбанчик їй пробачить за прихильність до своєї другої половинки, а не до нього. Згадуємо про існування мачо Марку та їх з Оленкою засмоктус.
Усе гаразд?
Так, усе гаразд.
Усе гаразд, усе гаразд.
Дебіл, бля.
Нікіта починає кипіти. Його розносить, бо Марко поруч та сміє впадати за Оленкою, а вона, бач, не тримає дистанцію. Пацан вирішує поговорити з Маркушею по-чоловічому. Тобто максимально неефективно.
Я просив тебе, щоб його не було в нашому житті. І ти не створена, щоб бути з ним.
Що ти лепиш, падла?
Що це взагалі за формулювання? Тим більше, обидва вони один і той самий персонаж. Обоє домінують, вирішують за Олену, обоє впевнені, що саме їх бачення життя канонічне. Наш геній Всесвіту Обсос приходить до висновку: найкраще, що він може зробити для Олени, делікатно зникнути з її життя. Ну бо не хоче він бути тією людиною, через яку вона змінила курс. Тут важливо відмітити, що його ніхто не звинувачував. Взагалі, героїня сама зробила цей вибір і схоже, що до цього була, в принципі, щаслива. Цей, блядь, ще й сполняє. Лукашу не подобається, що найкраща подруга, яка намагалася утримати баланс між усіма, десь щось не встигла.
Я розумію, тобі сумно, але.
Невже я для тебе ніхто порівняно з ним?
Блядь, ти шо, сука, дебіл?
Дівчина, як завжди, розпинається, щоб було добре всім, і, як завжди, нікому не добре, включно із нею самою. Бо коли ти постійно живеш за чужими очікуваннями, то починаєш втомлюватись. Уперше за всю трилогію героїня не тікає, не вибачається, не пояснює, а просто шле друга нахуй.
Иди нахуй.
Приступи дебілізму не завершуються. Руслана пропонує Лукашу розійтися, аби не було як у абсоса з Оленкою.
Що?
Аби не переживати кризу в стосунках, мадам вирішує завершити стосунки. Превентивний удар.
Закрий пиздак, запускаю атомне.
Літо закінчується, а разом із ним зникає бажання героїні всім догоджати.
Але я мало замислювалася над тим, що зробить щасливою мене.
Про що ти? Я не дбаю про твоє щастя?
Боже, який же ти сраний егоїст! Ти дбаєш рівно до того моменту, поки підружка не зробить щось без узгодження з тобою. Кожен її крок має бути подарунком або зрадою. Середнього не існує. В будь-якій ситуації, в будь-якому виборі, в будь-якому рішенні, яке не стосується його, він все одно примудряється бути центром. Оленка вступає до Каліфорнійського університету на спеціальність дизайну відеоігор. І це подається як її Велика, усвідомлена мета. От тільки ніякої передісторії для цього вибору у фільмі взагалі не існує. Протягом трьох частин вона займалася чим завгодно: романтичними кризами, емоційними гойдалками, драматичними поїздками, і жодного разу не було натяку, що її цікавить геймдев чи хоча б щось із цієї галузі. Гра в Mortal Kombat не рахується. Але на співбесіді в коледж вона раптом починає розказувати якусь абстрактну концепцію про фентезі та кіберспорт, і комісія сидить з роззявленими ротами. Минає 6 років. Лукаш і Рейчел одружуються. Руслана. На майбутнє. Це помилка. Оленка з новою зачіскою і нарешті обличчям людини, яка більше не живе у любовному трикутнику, стала розробницею відеоігор. Нікіта – юристом. Він і Оленка зустрічаються знову. Натяк на те, що, може, нарешті настав момент, коли обидва знають, чого хочуть. Це історія про дівчину, яка 3 фільми поспіль намагалась одночасно отримати дружбу, кохання і себе, і щоразу програвала себе у цій трійці. Оленка – уособлення тотальної самовіддачі. Вона з перших хвилин намагається бути правильною, підтримати Лукаша, не образити Нікіту, зробити всім добре, але жодного разу не зупиняється, щоб запитати, а як добре мені? Її шлях – це не шлях розвитку в сенсі «я стала сильною», а швидше історія про втомлену дівчину, яка нарешті вийшла з кімнати, де всі щось від неї хотіли. Лукаш – це та людина, яка називає себе найкращим другом, але не виносить, коли його друг робить щось без нього. На папері він турботливий і присутній, але по суті егоцентричний із претензією на емоційну монополію. Йому не потрібна незалежна Олена, йому потрібна версія, яка завжди буде поряд, ділитиметься всім, радітиме і жити буде десь поблизу. У його системі координат дружба існує тільки тоді, коли вона зручна йому. Іронія в тому, що саме Лукаш найчастіше викликав у героїні почуття провини, хоча маскував це під турботу. Нікіта – унікальний кейс. Фільм починався з того, що він був типовим поганцем із фільмів для підлітків, агресивний, емоційно закритий, з проблемами довіри, але на відміну від 90% подібних персонажів, він реально трансформується. Нікіта навчився не тільки бути поруч, а й бути чесним, м'яким, не тиснути, не маніпулювати. Він запропонував їй обрати себе. І це дуже нетиповий розвиток для такого архетипу. Усі три фільми – це, по суті, історія про те, як складно в підлітковому віці відрізнити турботу від контролю, близькість від залежності, любов від нав'язаних очікувань. У фіналі, уперше за всю трилогію, Олена обирає себе, своє майбутнє, свою кар'єру, свої рішення. Не тому, що когось зрадила чи покинула, а тому, що вперше зробила вибір без вбудованого почуття провини. «Будка поцілунків» Це, на диво, історія не про поцілунки. Це про те, як довго можна бути хорошою для всіх, поки не зрозумієш, що так ніколи не будеш добре почуватися сама собою. І тільки тоді, коли перестаєш грати роль, починається життя. Якщо взяти і підсумувати те, що ми бачили за три фільми, я можу сказати, що перший навалив крінжі, дай Боже, другий таке враження, що був просто ні про що, третій теж і те, і те, і ні про що, і крінж, але найголовніше, що можна все ж таки прослідити тенденцію персонажів, що з ними відбувається, і, на мій подив, персонажі міняються. Це дійсно, я зустрічаю таке в подібних фільмах вперше, тому можна сказати, що я не вмерла, я жива, я не висадилася на Нібіру, блять, від крінжі, від палаючої сраки. Тому, в принципі, до перегляду, а вже ж, ні в якому разі не рекомендую, але можу сказати, що десь на фоні подивитися, поставити собі нормально, в принципі. Третій фільм вообще ок. Тому загальна оцінка за всі три фільми, ну, нехай 6 із 10. Думаю, так.